Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Чотирилапі лікарі. Переселенка з Херсона тренує собак, аби вони допомагали людям у реабілітації. Не можна у смітник. Як правильно утилізувати святкове хвойне дерево. Будь ласка, звільніть пташок. В Одесі відкрився арт-проєкт на підтримку полонених цивільних.
Переселенка з Херсона Олена Величенко безкоштовно проводить в лікувальних та благодійних закладах Одеси заняття каністерапією. Собаки зі спеціальними сертифікатами помічників показують людям свої вміння та маневри. Олена каже, спілкування з собаками допомагає людям в емоційній реабілітації.
В Херсоні в нас була така, ну, дуже велика робота проведена. Ми е, працювали з дітьми. Е, Діти до вісімнадцяти років займалися всі в нас безкоштовно. Е, І ми почали десь за, ну, десь у двадцятому році ми почали м, цікавитися каністерапією. Це реабілітація людей за допомогою спеціально відібраних навчених тварин. І ми працювали в цьому напрямку. Я і зараз постійно проходжу якісь майстер-класи, семінари, щось таке, щоб далі розвиватися. Війна нас трошечки призупинила в цій праці, але ми зараз намагаємося, ми їздимо з візитерством по школах деокупованих Херсонської області.
В Одесі Олена навчає і дітей від п'яти років, так званих юних хендлерів. Вони також намагаються встановити контакт з тваринами. Жінка каже, в місті було складно знайти спеціальне приміщення для її кінологічного центру. Допомогли в Dog's Dream.
У мене в руках Бігль Хеппі, це мисливська порода. У мене є спеціальна сумочка для того, щоб заохочувати песика для команд. Після команди дається смаколик, та у собак получає зарплату за свої дії.
Я дізналась про це місце ще в Херсоні і починала там займатися. Потім, коли ми приїхали в Одесу, ми почали займатися тут. Тренування собаки, по-перше, допомагають навчити собаку себе, як правильно вести у соціумі з іншими собаками. До того ж, це допомагає тобі зрозуміти свою собаку і вміти з нею налагодити контакт.
Вікторія Гапчук, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Не викидати святкові хвойні дерева у смітник просять одеські комунальники та пропонують принести їх до пунктів прийому.
Пункт прийому ялинок працює в кожному районі нашого міста. Є інформація на офіційних сайтах Одеського, Одеської міської ради, після чого ми їх передаємо до міськзелентресту, де вони їх подріблюють і, ну, якби використовують для е, добрив, для інших нових насаджень.
Крім добрива, подрібнені дерева додають в харчування тваринам одеського зоопарку, кажуть у службі.
Кожного року ставимо живу. У нас так з дитинства і так і ставимо зараз і дітям, і внукам. Ми не викидаємо в смітник, так як, ну, це заборонено. А пункт прийому ялинок завозять ці ялинки у зоопарк. Тому діти так навчені у нас заносити ялинки в пункти, де їх приймають.
Я її обтрушую гарненько і зв'язую, і в контейнер.
Контейнер. А ви знаєте, що не можна в контейнер викидати, що є такі пункти, як тут, прийому ялинок?
Не знали.
Ялиночку обов'язково, обов'язково ставлю. Живу, а потім ріжемо і в зоопарк.
Самі в зоопарк?
Да, ну мы невеличку ставим, поэтому без проблем. Иногда как-то было там резали и м- ванны делали. Когда-то там было тоже такое хвойное, это тоже было хорошо.
Дома не ставлю, росте во дворі. Ее и наряжаем, так что безотходное производство.
Нагадаємо, що пункти прийому хвойних дерев працюватимуть в місті до першого лютого включно. Ольга Глечик, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
В Одеському краєзнавчому музеї презентація арт-проєкту «Будь ласка, звільніть пташок». Колажі із зображенням українських громадських діячів зробила мисткиня Катерина Сита. Один з героїв – журналіст та письменник Сергій Цигіпа. Росіяни затримали його в Новій Каховці на початку повномасштабної війни та засудили до тринадцяти років строгого режиму.
Сергій, ось тут ви бачите по центру в клітинці, да? І ви бачите, що у героїв цього арт-проєкту є крила, і їх асоціюють саме з птахами, які хочуть вирватися на волю. Він перебуває зараз у Сімферополі у другому СІЗО. Це СІЗО спеціально облаштували для таких, як Сергій, які мали активну українську позицію. І е, там саме наші політв'язні, такі як Сергій, да, е, які е, допомагали З С У.
Відвідали виставку земляки Сергія Цигіпи. Одна з них, Наталя Мазур, розповіла, що сама була в окупації в Новій Каховці протягом дев'яти місяців. Жінка ділиться враженнями від плакатів.
Дуже великий глибокий зміст, передана біль, Не тільки тих полонених, котрі тортури, ну і всього народу. Це наш, наше життя, наша країна, і ми, нас вигнали з дому, для нас це важливо, для усіх, і щоб усіх вернули, повернули.
Зараз, в таких умовах, коли офіційно ще немає документів про те, як визволити людей із рашистсько-фашистського полону, такий захід, він дуже потрібний, тому що люди, які не знають про це, просто розкриваються очі. І із з вуст в уста, тобто сьогоднішні фотографії, будуть коментарі, які я буду розміщати у Фейсбуці на своїй сторінці.
Метою проєкту є підтримка цивільних, яких Росія незаконно утримує за ґратами, розповіла організаторка заходу Наталя Делієва. Усього представлені колажі із шістьма героями. Кожного асоціюють з образом пташки, яка перебуває у неволі.
Це тільки цивільні, причому треба звернути увагу, що ці цивільні знаходяться в тюрмах не тільки з повномасштабної війни, а й з дві тисячі чотирнадцятого року, і з дві тисячі шістнадцятого року, і їх продовжують садити в тюрми на окупованих територіях, вони не зупиняються, вони їх катують, мучають, не надають їм їжу, води, медичну допомогу. І десь двадцять вісім тисяч людей на сьогоднішній день, по останнім даним, знаходяться в тюрмах Росії. Просто звичайні люди.
Виставку можна буде подивитися до п'ятого лютого. Після цього її повезуть до Тернополя. Ольга Лапшина, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.